Привіт, я Тетяна Яшкіна, і в суботу я буду дарувати не тільки комплекс за 350 тисяч, але й вашу улюблену булочку, з якою влучно і класно можна працювати, калібру 223 за 72 тисячі гривень. Крок для того, щоб виграти красуню за 72 тисячі, дуже легкий. Сет шевронів – це рандомно 3 шеврончики в такому пакуночку. А також клубна карта, яка дає 50% на супровід паперів, в X2 більше гарантію на твою булку, першу консультацію у подарунок, оплату частинами і багато іншого. Але й найцінніше те, що кожна твоя покупка буде з реальною економією в 5%. Ну і від вашої Яші крем з гіалуроночкою для рук з турботою, бо вже прийшла весна і потрібно захищати пальчики і шкіру з відповідними інгредієнтами. Побачимось у суботу. В прямому ефірі я зачитую твоє ім'я. І, до речі, за сет шевронів ти отримуєш не один купон на участь, а цілих три. Найшвидший вже замовляє шеврони, а для цього в шапці профілю є посилання. В прямому ефірі ти почуєш, як я читаю твоє прізвище, заспокоїшся, будеш пити чайочок і чекати, коли я витягну переможний купон саме твій.